Hi guys, я все користуюся своєю перервою на обід, ще тою самою з того попереднього відео. Сьогодні тема, як отримати американські права. Максимально коротко, чітко, ясно, без всяких штук. Конкретно буде по штату Огайо, де я зараз і знаходжусь. Отже, з чого почати? Бажано мати українські права, хоча, ви знаєте, їх навіть і не питають. До речі, в мене їх не питали, але краще їх мати, щоб ви хоч якось могли пересуватися. Хоча це є незаконним. З українськими правами тут можна їздити до місяця часу в цьому штаті на даний момент. Ось, значить, далі. Ви завантажите собі додаток, посилання на нього буде в описі до цього відео, і тренуєтесь. Але це штат Огайо. В інших штатах трошки інакші тести, все інакше. Проходите тести, тренуєтесь, тренуєтесь. У мене це зайняло по півгодини за три дня. Я буквально наловчився, все зрозумів. Ну і треба думати головою, тому що деколи картинки в тесті такі самі на самому вже real екзамені, і питання там настільки закручені, що просто треба шевелити мозгами, як то кажуть. Отже, скачуєте додаток, тренуєтесь, потім йдете в найближче B M V. Дивно, я теж думав, дивно, що це B M W спонсор. Ні, B M V – це їхні, так як наші центри надання послуг М В С. B M V. Шукаєте найближче B M V, йдете туди, заходите, дивитесь, чи там потрібна маска чи ні, тому що ковід знов наступає, тут знову вводять масковий режим, де-не-де. Отже, заходите туди, е- стаєте в живу чергу, як правило. З собою бажано мати форму I дев'яносто чотири, бажано не просрочену, якщо ви приїхали по туристичній візі, не просрочену візу, фор, або форму I дев'яносто чотири, або форму по U чотири U сімсот дев'яносто сім C. Е, бажано мати ці форми з собою. Бажано мати підтвердження вашої адреси. Якщо ви відкрили рахунок банку, він, до речі, без жодних документів, без проблем тут відкривається. Все, що потрібно, це просто знати свою адресу, сказати, що Social Security у вас ще в процесі, вони вкажуть там чотири нулі, відкриють вам просту дебітову карту, на яку ви можете отримувати перекази Zelle, тут є такі перекази, і можете знімати готівку з банкомата без проблем. Якщо ж ви не хочете з банком, є прикольний лайфхак. Я ніколи б не подумав, що перша моя онлайн-покупка буде це Fishing License, це ліцензія на риболовлю, вона коштує тут всього двадцять п'ять доларів на рік. Отже, ви купляєте Fishing License в онлайні, вона коштує на даний момент на рік двадцять п'ять доларів. І вказуєте вашу адресу, потім роздруковуєте її, обов'язково роздруковуєте її, на телефоні електронний варіант в B M V не підходить. Роздруковуєте її, і це чудове підтвердження вашої адреси, де ви проживаєте. Ось, все під... ви підходите до віконечка, вас можуть запитати, чи ви вперше, ви кажете так, вперше. Бажано брати з собою когось, хто знає англійську мову, якщо ви нулячі, тому що вам буде дещо складно. Але так само можна це зробити і без мови. Далі вас попросять, вас попросять подивитися спеціальний окуляр, перевірять ваш зір, будуть говорити там другий ряд справа, направо, наліво, читайте.
Далі, після цього, як ви пройдете ці всі штуки, вам, вас одобрять, вам скажуть присісти і подивитись, там буде один з десяти з п'ятнадцяти комп'ютерів вільний, коли він звільниться, ви туди сядете і, значить, є сорок питань. сорок питань, які можна там приблизно п'ять-десять ви можете пропустити, якщо ви не впевнені, тобто це збільшує ваші шанси, можете пропускати. Необхідно дати тридцять правильних відповідей, і ви здали. сорок запитань, тридцять правильних відповідей. І деякі питання, які ви взагалі не знаєте, краще не наугад не робити на початку, а краще їх пропустити. Але все рівно в кінці, ви, якщо ви далі будете багато пропускати, ви змушені будете повернутися до цих питань, які ви не знаєте. От, я здав з другого разу, але перший раз я взагалі не готувався, я взагалі навіть, взагалі, я просто включив тести, пройшовся один раз і зразу пішов, і я не здав, там буквально дійсно були такі дурні питання. Другий раз мені були дуже легкі питання, і я без проблем здав. <clears throat> Вам е, далі ви даєте далі свою адресу, і через сім-десять днів вам на пошту приходять перші пластикові е, temporary права. Це тимчасові права. На жаль, по ним їздити самому не можна. Необхідно, щоб в кабіні з вами був якийсь досвідчений водій зі стажем. Якщо ж вас зупинять з тимчасовим правами, будете мати проблеми. Е, Далі, ви подаєте в онлайні appointment на постійні права і здаєте їзду. Шукаєте, де є місця, тому що зараз багато людей, багато українців приїхало, дуже мало місця. Ви подаєте appointment на вільну дату, на вільну годину, приїжджаєте, так само заходите, стоїте живу чергу, підходите, даєте свій роздрукований цей appointment. Бажано його роздрукувати. Навіть не так, його не треба роздрукувати. Просто свої всі документи і тимчасові права берете з собою, підходите до віконечка, вам розказують правила, що робити. Ви, ви їдете, ви здаєте на своєму авто. Спочатку треба здати фішки. Це об'їзд, виїзд з гаража, зупинка і заїзд в гаража задом. В принципі, це без проблем, можна позичити, купити конуси і потренуватися вдома на будь-якій площадці. Ви здаєте їзду, після цього на фішках, після цього ви сідаєте з інструктором, їдете по місту, він каже, там, поверни праворуч, поверни ліворуч, там, перестройся. Обов'язково треба зупинятися на знаки стоп, коли даєте задом на фішках і будь-де, обов'язково треба подивитися назад, дивитися по зеркалам, це все враховується. Все, якщо ви здали, так само буквально до десяти днів вам прийдуть вже постійні права, і це вже є майже як ай ді. Це дуже крутий документ, постійні водійські права дуже багато вирішують. Коротше, це крута штука, воно вартує того. Ось, ось і все, друзі. Якщо ви вже тут і думаєте про права, я думаю, моє відео було вам корисним. Питайтеся щось в коментах, з радістю відповім. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте українське. Всім удачі, всім мирного неба, всім пока!